Доброго дня всім, компанія AutoCapital, нове надходження, це є Volvo XC90 2006 року випуску. Автомобіль в прекрасному сірому кольорі, в хорошому стані, з двигуном 2,5 літра турбо на хорошій комплектації, зі шкіряним салоном, з повним приводом, як я вже говорив. Ось, є фарбовані деталі. Ну, це таке. Парктронік задній, тоновані вікна. І давайте вже заглянемо нарешті по салону. По салону 4 електросклопідйомники, регулювання дзеркал, електрорегулювання сидіння водія. Шкіра добре збереглась до наших часів, ось в такому вона стані. Руль. Руль, бачите самі, пробіг. Пробіг зараз показує 18 тисяч кілометрів, але він дещо відрізняється, тому що робили капіталку. Капіталку двигуна робили 18 тисяч кілометрів тому. Зараз даний пробіг у автомобіля приблизно 350-360 тисяч кілометрів. Десь в цьому діапазоні. Точну інформацію авторія підтягне від власника. Так, що у нас тут є? Кондиціонер, є у нас підігріви, двохзонний клімат-контроль, і також датчик об'єму і парктроніки, вмикання, вимикання. І оця штучка — це блокування вікон і дверей задніх пасажирів. Автоматична коробка передач виглядає ось так. Буквочка W, це означає Winter, режим зимовий. Тут у нас ховається AUX, а також два підстаканники, місце під ручку, підлокотник, теж дуже зручно. Це в нас колонка, колонка тут, колонка там, і ще тут, і тут дві. Так, дзеркало з автоматичним тонуванням теж присутнє. І задній ряд сидінь. Задній ряд сидінь у нас виглядає ось таким чудовим чином. Збереглися навіть краще, ніж сидіння передні. Кріплення Isofix присутні, підлога достатньо зручно, просторо. Тут у нас є, ховається розетка на 12 вольт. І є ось такі ніші для зберігання всяких речей. Тут і ось тут. Так само на тому сидінні. А це у нас підтримка поясничної зони. Склопідйомники задні і шторка задній. А, і ще тут колонки. Гляньте. Ось раз. Ось два. Я навіть не помітив цього. Ну, колонками машинка добре забезпечена. І так. Зверху є рейлінги для погрузки, встановлення багажника. Також в автомобілі є ГБО, воно встановлене та вписане в техпаспорт. По економії топлива в місті приблизно 15-16 літрів газу, по трасі до 10. Отже, придбати її можна за готівку, без готівку, в лізинг, розсрочку, за криптовалюту, як завжди, за любі кошти. Основне, приїжджайте, перевіряйте, тестуйте та забирайте. Провірка можлива навіть на вашому СТО. Тому не зволікайте і до нових зустрічей. Всім гарного дня!